Всім по привіту! Знову я і знову Forester. двадцять четвертий чистий рік, комплектація преміум, сім тисяч кілометрів пробігу. Моїм партнером пригнаний з фронтальним пошкодженням, зроблений якісно. Сьогодні про нього пристебніться. Поїхали. Під капотом все по класиці, два і п'ять атмосферний з безпосереднім вприском опозитний боксер двигун потужністю близько ста вісімдесяти п'яти кінських сил. Е, ТО в Україні зроблено, сім тисяч всього пробігу. І варіатор з повним приводом, як завжди, це по класиці. Фронтальне пошкодження було. До двигуна, до передньої кришки вона алюмінієва, от воно поміняне тут майже все. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера, бампер, обидві фари. Це, наскільки я знаю, нові, не оригінал. Капот ставився оригінальний алюмінієвий, два крила поміняні. Правий лонжерон мінявся по заводським точкам, відрізався, лівий трошечки підгинався разом з підсилювачем бампера, вони зазвичай гнуться. Акумулятор новий Energizer стоїть. Під капотом, по суті, все, як приблизно виглядає метал, я вам тут покажу більш ретельно. Стакани в заводі, їх не чіпали. Фарбована, понятна справа, морда е, в слой, нові деталі, перехід на передні дверки зроблений і все. Далі по кругу нічого ніде не робили. Дефектів я ніяких ніде не побачив. Шини Bridgestone її рідні салону. Лобове скло в Україні вже замінили. Дах виглядає ось так. Погнали далі. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, підсвіточку вічливу в дзеркалах, вона нам в темряві підсвічує порожок і під ногами місце. Дата конвейерна у нас чистий перший місяць двадцять четвертого року, ну чистий двадцять четвертий рік мається на увазі. Електропривід сидінь, салон тут комбінований, дермантиновими боковушками і з темним текстилем. В комплектації ми маємо чотири електросклопідйомника, електродзеркала, електропривід кришки багажника, ес ер аш о функція поворотних лінз фар, вона тут вимкнена, відшита. Електропривід кришки багажника – це пам'ять по висоті, яскраві щитка приладів, функція старт-стоп – це щоб глохло на світофорах або не глохло, ви самі примусово можете вимикати. І монітори сліпих зон в дзеркалах, бачите. Шкіряне кермо, звісно, якому йому ще бить, при пробігу сім тисяч кілометрів. Ось він на одометрі, ну, кермо нове. Датчик світла проти туманки є, управління мультимедією hands-free і ось цим бортовим комп'ютером. Там основні всі параметри можна виводити і бортовий комп'ютер, і включені функції, там кути нахилу. Це у нас бортовий комп'ютер, який перед нами, тут датчики тиску шин, до речі, є. Управління від адаптивного круїз-контролю, дистроніки, підрулювання, утримання в смузі і так далі. ес ай Drive, тут два режими, Умовно кажучи, спорт і Intelligence. Цей підналаштовується, запам'ятовує ваші налаштування, манеру поведінки за кермом і оптимально вибирає режим. А цей більш динамічний і активний. Мультимедіа має Bluetooth, A U X, U S B, ну, звісно, hands-free і Android Auto, і CarPlay через шнурок тут можна під'єднувати. Камера заднього виду з проекцією, клімат-контроль у нас однозонний, кнопочка старт-стоп, звісно. У трансмісії, окрім драйву, є low режим, понижена передача. Тут функція X-Mode, це те, що нам допомагає в поганих дорожніх умовах, сніг, бруд і так далі, пісок. І система стабілізації тут вимикається і вмикається по бажанню. Електроручник і автохолд, антиоткат, допомога під гору при підйомах, обігрів передніх сидушок, два підстаканечка, підлокітничок. Саме цікаве, я знайшов водійське посвідчення, судячи з всього, власниці <laughs> цього автомобіля в Штатах. Маємо дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом, і у Форестера ось такий чудовий великий люк з видом на чарівне українське небо. Вперше бачу в Субарях таку штучку Rockford Fosgate. Судячи з усього, це вже сама власниця в Америці додавала, це додавала акустику. Як вона грає, ще не слухав, бо тільки радіо ввімкнено. Невеличкий тут ремонтик і дефектик був отут от колін, біля колінок на торпедо, щоб ви знали. По безпеці спрацювало кермо, колінка і обидві шторки. Безпека завжди відновлюється і справно після мого партнеру, але завжди кажу, довіряйте, перевіряйте, будь ласка, ми надамо на перевірку. На другому ряду сидінь у Форестера все, як завжди, чудово. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, сам за собою сиджу, як мені зручно, як хочу. Маємо підлокітник, два підстаканечка, свій повітродув і два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв. А також спинка змінює тут свій нахил, тут є декілька положень. Можете розміститися, як вам буде зручно. Електропривід кришки багажника працює чудово, швидкість тут нормальна в цьому поколінні, зауважень немає. Багажник чистий, охайний, красивий. Що ми маємо? Гніздо для підкурювача. Під полицею маємо ось таку нишу, де ми можемо порозкладати всяку нашу трибуху. А під нею, бачите, докатка, домкрат, крючок буксировочний, балонник, є все, окрім викрутки. От їх іноді стали доставати кудись. Так, і електропривід багажника ми можемо зачиняти окремо ляду, а можемо одразу з центральними замками. Зараз ми їх зачинимо, тому що ключ всередині. Ось так. Що я від себе можу сказати про Forester? Це зручний, просторий віздіходик такий, да, позашляховик, в той же час комфортний доволі. І практичний, і економічний, і надійний, і перевірений часом вже. Ну, тут він, по суті, майже новий. Е, витрати пального по місту завжди кажу, беріть середній, середній такий діапазон десять-одинадцять літрів, але можна виходити від дев'яти до дванадцяти. Спробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Це не саме швидкий автомобіль, я завжди про це кажу. Ось ми зробили сотню. І стрибаємо по трамвайним рейчкам. Я не думаю, що там, ну, можуть бути якісь оцінки, окрім як нової тачки на сім тисяч кілометрів по підвісці тут все рідне.
Дивіться, коротко і ясно, про Форестери вже пісні всі наспівані. двадцять четвертий рік, свіжа тачка, мінімальний пробіг. Приїхали, перевірили, подивились, сподобалось, купили, розрахувались. І щасливо їздити багато років на такому автомобілі. Приїжджайте, набирайте, перевіряйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!